Усім привіт, усім вітання! Любі танкісти та просто ігромани. Сьогодні в нас в меню бій з прямого ефіру. Аккаунт з нуля на Паттоні та на ББшках. Так би мовити, 0 скіла, одна везучість. Приємного перегляду.
У мене все ББшки. Оскільки це аккаунт з нуля, <laughs> грошей нема. Давайте спробуємо. Ой, як кинуло до сімірок. Оце кинуло. Що це за космос? Це виходить. Так, два Паттон танка в них, об'єкт 257. У нас БЗшка, Леопард і я. Куди поїде Леопард? Я встигатиму за ним. Де він є? А. Давай, поїхали. Лео, куди ти поїдеш? Ти направо поїдеш чи наліво? Їдемо направо? Їдемо направо? Ти наліво поїхав, так? Ой, вибач. А, вони по центру поїхали? Серйозно? А я думав, що ми поїдемо. О, зато мене СТРВшка прикриє. Дякую. Все, супер. Ми один одному подякували, а це вже запорука успіху. Я так рахую. Так, піднімаємося. Ну, запорука успіху, а чо ні? Ми один одному подякували. О, два Паттона зараз на мене як вийде, як дасть мені. По ідеї, ми ж їх тут можемо тримати, якщо я не помиляюсь, правильно? Опа! А я його і не пробив, ай-яй-яй, як зле. Я поспішив, дуже поспішив, а там ще й поразка у нас. О, тігр перший їде, давай, нагибай його, того тігра. Оце вертуха! Оце вертуха! Я все розумію, но вертуханські в мене летять просто космос. Майже ще одна вертуха. Вони думають, що я статіст. <gasps> Ой! Настрашив мене, йолки, як ти мене настрашив? Ти хто, воїн? Воїн дракона. Ти що чудиш? О, я вже свічу і стріляю, я прям вообще матьорий штрих. Е-е-е-е.
Хо-хо-хо, вертуха знов! Шо? Та нащо тут зводитись? Та це імбовий танк. Хто казав, що він поганий? О, дивіться, там ще один цей. Ще один претендент на тичку. А ну. Дивіться, яка в мене запорука успіху. Я прям просто так безплатні тички даю. Бум! Безплатна тичка. Ха-ха, я вже 2000 дав. Нормально. Я прям вообще молодець. А де він там той чижик-пижик? Куди він там заникався? Так, СТРВшка мене наразі прикриває. Якщо щось, я скочусь вниз і буду типа матьорий штрих. Ну, мені наразі лячно туди їхати. Оба, оба, оба. Але то. Але ж то, вони вже майже всі ваншотні. Як це добре. Давай, від'їжджай, від'їжджай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ой, як добре. От і 2800. І не треба ніякої. І голди не треба, нічого не треба. Все летить, все точно в ціль. Дивіться, в лючок цілю. Та наш лючок, як вон є, з'їжджаючи. Лючок ще встигнем, правда, хлопці? Так, лючок. Лючок! <laughs> Ого! Нормальний танчик. А що це мені так підкрутило? То ти так на мене подіяв, СТРВшечка? Та я ж боюсь туди їхати, я так всіх тут розпіхую. Вони ж все одно мене вже цілять, чи ні? Цілять. Прям на мене дивиться падлюка. А чого ти на мене дивишся? Ну розверни свій хоботок. Я не поїду на тебе. Я не хочу. Розвернувся, розвернувся. І пульк! <laughs> Ваншотного лишив. Йо-моє, 4000 майже видав. Ого. Та це не слабо, якщо чесно. Я прям вообще молодець. Ну, я так рахую. Але я зараз, по-моєму, кою якусь дурницю, якщо так розібратись по чесночку, на мою думку. Гусля! Просто б'єм їх, пацани, просто їх б'єм. Давай. Ну добре, ладно, зараховано. Ау, вау, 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 ти 30-й. Але він стоковий. Зараз його відволічуть, і я зможу по ньому дати стопудово. Він же ж стоковий. А ну, дивимося. Стоковий чи не стоковий він? Ну як то, стоковий — це коли він тільки-тільки з цього з'їхав, з конвеєру. Хтось собі купив і має пушечку. До речі, я ж можу сюди стріляти, правильно? А, я його там Не бачу зовсім. Засвіти мені його, братік. Братік СТРВшка, засвіти його. Опа! Я світанув. Я свічу по центру, пацани, дивіться, як свічу. Йо, стріляємо по ньому. Ой, як добре, які ви всі молодці. 5000 уронія, 5000 уронія. Уху! На стоковому, на ББшках. Оце я розумію. За 4 хвилини. Ой, ні, брешу. За 6, ладно, за 6 хвилин. Опа. Ще лишилось що? Арта. Арту. Вертуха! А! Вертуха не пішла <laughs> цього разу. Ну, на цих танчиках вертуха не йде. Вертуха на цих танчиках не йде. Тільки на радянських щось летить і все. Не знаю, з чим це пов'язано. Так. Ну давай, світи, Лео. Ти ж його по-любому зараз знайдеш, правильно? А, він десь там внизу. Та ну тебе в баню, чувак, я за тобою гнатись не буду. Там внизу це не цікаво. Ой, втоплюсь. А що тут така глибина, та? Чуть не потонув. А Паттон тащить, але ти уяви собі, я все на ББшках, диви, 5000 накидав. Я просто шокований. Я справді просто шокований. Оце красава лайк прожав. Сержант, спасибі. У, да бачу тебе, щоб ти лайк прожав, то треба прям. Уху, нічого собі, дивіться, як я правильно справився на всі 100, що мені насипало медальок. Що ми маємо? Мастера. Підтримка. Основний калібр. 5000 накидав, 9000 насвітив. Ой, кажу 9000. 900 насвітив. Ну, непогано, непогано.
Також нагадую, не забуваємо підтримувати наших захисників, наших героїв. Також бережемо себе та своїх близьких. Ну і прожимаємо пальчик вгору. До наступних зустрічей. Бувайте!